Як езотерику збільшити дохід у три рази без вигоряння? Покроковий план. Мене звуть Альона Вартилецька. Я ведичний астролог і нумеролог, наставник для ведичних нумерологів. Я ФОП та працюю в езотериці з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Чого тільки не траплялося зі мною за шість років регулярної роботи з клієнтами. І вигоряння, і синдром самозванця, коли здається, що ти недостойна всіх класних відгуків, недостойна високих чеків на свої послуги. І страх за майбутнє, бо клієнтів було то густо, то пусто. Я подолала всі ці труднощі і зараз дам вам покроковий план, як збільшити дохід в роботі езотерика без вигоряння. Крок перший. Визначіться, хто ваш ідеальний клієнт, з ким ви хочете працювати, скільки йому чи їй років, чим живе ця людина, про що думає, за що переживає. Уявіть вашого ідеального клієнта в деталях, які болі, страхи та переживання є у цієї людини та як ваші знання і досвід можуть в цьому зарадити. Пропишіть собі відповіді на ці питання. Це допоможе вам зрозуміти, з ким насправді вам комфортно працювати і які послуги ці люди очікують від вас отримати. Крок другий. Повірте в свою цінність. Синдром самозванця мають дев'яносто дев'ять відсотків езотериків. Не можу брати гроші за консультації, бо маю недостатньо практики, не підіймаю ціни, бо недостатньо багато знаю, не розказую про це в блозі, бо я ж тільки починаю. І багато чого в такому дусі. Наскільки ви самі вірите в себе, настільки вашу роботу оцінюють ваші клієнти. Даю вам завдання оцифрувати всі свої знання, вміння, навички та досвід, навіть якщо це напряму не стосується езотерики. Беріть листочок та ручку і відповідайте на такі запитання. Опишіть ситуації, коли люди зверталися до вас за порадою та підтримкою, і взаємодія з вами їм допомогла. Які ваші якості допомогли людині? Опишіть, де ви навчалися та які навички отримали. Сюди ми включаємо і школу, коледж, вищі навчальні заклади, а також курси, марафони, вебінари онлайн, які ви проходили за все ваше життя, навіть якщо це просто було для себе. Опишіть ситуації з вашого життя, які були дуже складні, проте ви з ними впоралися, за рахунок яких якостей вашого характеру вам це вдалося. Опишіть, де ви працювали раніше і які навички та досвід отримали. Тимчасовий підробіток теж рахується. Коли ви виконаєте це завдання, гарантую, ви іншими очима поглянете на себе, зрозумієте, що ви цінні і маєте унікальні навички, які допомагають вам в роботі з клієнтом.
Крок третій. Отримайте інструменти та знання, що допоможуть покращити свої послуги та збільшити дохід в два-три рази. У вас уже є друзі, родичі та клієнти, які зверталися до вас за консультацією. А що, якщо ви запропонуєте їм прогноз на рік чи на кожен місяць, підбір професії, розрахунок фінансового коду та розуміння, звідки приходять гроші, діагностику родових програм та кармічних задач, виявлення талантів і потенціалу, сумісність пари, сумісність мами та дитини, сумісність керівника та команди, підбір дати для важливих починань, розпаковка особистості як для дорослих, так і для дітей, соляр до дня народження. Всі ці консультації ви з легкістю зможете проводити вже в процесі навчання на курсі «Ведична нумерологія», а також зможете створити свої унікальні консультації, поєднуючи декілька методів езотерики. На курсі ви отримаєте не тільки теорію, але й практичні навички, детальні конспекти до кожного уроку, підтримку від мене та моєї команди, бонуси за виконання домашніх завдань та детальні алгоритми по проведенню різних консультацій. І найголовніше, ви отримаєте не тільки знання, а й навички професійного нумеролога. У вас будуть уроки по веденню інстаграм-нумеролога. Я розповім детально про роботу з клієнтами, про ціни на послуги нумеролога, про штучний інтелект в роботі нумеролога, який напише за вас дописи, сценарії для сторіс і рілс, навіть згенерує чудові картинки для ведення Інстаграм. Подарунок на вас чекають уроки з психологом для подолання синдрому самозванця та страхів, а також практикум зі спеціалістом по голосу і публічних виступах, і урок з бухгалтером про офіційне оформлення діяльності нумеролога як ФОП. Якщо ви відчуваєте внутрішній відгук, я запрошую вас на безкоштовну діагностичну консультацію, під час якої ми з вами виявимо ваші таланти і потенціал в нумерології, вашу місію та призначення, познайомимо вас з навчанням і запропонуємо найкращі умови. Щоб пройти діагностичну консультацію, заповнюйте анкету в описі під відео. До мене на навчання часто приходять езотерики. Ось кілька відгуків від них. Аліна, тридцять п'ять років, мама трьох діток. На курс до Альони я прийшла вже маючи знання з матриці долі. Я відчула потребу розширювати свої знання. Я вдячна Всесвіту, що потрапила саме в школу нумерологіка, бо тут мене огорнули турботою та любов'ю. Жодного разу я не відчула ні тиску, ні критики. Відкриттям для мене стало те, що курс водночас дуже глибокий, але з такою підтримкою з боку команди його проходити дуже легко. Тут я отримала цінні знання, але особливо хочу виділити сумісність пари, сумісність мами й дитини, дитячі матриці. Для мене, як для мами, це дуже важливо. Зараз я консультую, поєднуючи матриці долі та ведичну нумерологію. Мої консультації унікальні, і я дійсно даю дуже якісні та глибокі відповіді на питання моїх клієнтів.
Наталія, сорок один рік, мама синочка. З Альоною я знайома була ще до курсу, замовляла в неї консультацію. На курс прийшла не одразу, якийсь час спостерігала. Тим часом вивчила таро і почала робити розклади. Але часто люди бояться розкладів, думають, що це якась магія, тому я почала шукати щось, що буде більш твердою та доказовою наукою. Побачивши у Альони набір у четверту групу нумерологів, довго не думала, записалася та одразу внесла бронь. Курс перевершив усі мої очікування. Спочатку було страшно, чи впораюся, але це було найбільш кайфове моє навчання. Вперше в житті я з нетерпінням чекала кожного нового уроку. Такої підтримки та віри у нас я не зустрічала більше ніде. Зараз я консультую і по таро, і по ведичній нумерології. Таро допомагає швидко прояснити ситуацію, а нумерологія – виявити причини цих ситуацій та пропрацювати їх на глибинному рівні. Дякую Альоні та команді за цей курс. Більше відгуків, а також програму навчання дивіться в описі до цього відео. Також під відео я залишу посилання на наш сайт, де ви знайдете безкоштовний калькулятор з цікавими розрахунками по даті народження. Щиро бажаю вам успіху в роботі, вдячних клієнтів та достатку і процвітання.